Привіт! Хочеш орендувати або купити житло? Чи цікавишся комерційними приміщеннями? Щоб годинами не переглядати пропозиції на сайтах, не витрачати час на огляди і в результаті не розчаровуватися, що це не те, заходь на flombu.com. Тут ти можеш безкоштовно подати оголошення про пошук нерухомості і отримати пропозиції за своїм запитом. Реєструйся на flombu.com, натискай на плюсик, обирай оренда або продаж, вид нерухомості, опиши детальніше, що тебе цікавить, кількість кімнат, площа, район, ціна чи інші критерії. І клацни «Опублікувати». Щойно твоє оголошення з'явиться на сайті, власники або рієлтори, які мають на продаж чи в оренду нерухомість, яку ти шукаєш, зателефонують тобі або напишуть в чат на сайті. Тут ти зможеш обрати житло в оренду чи для купівлі за своїми потребами. Подавай оголошення на flombu.com, і нерухомість знайде тебе сама.